Сьогодні у нас 31 січня 26 рік. Я вперше в цьому році на будинку, давно не була. Отут дівственно чистий сніг. Я піднялася на дах третьої секції. Як бачите, рубероїд принесли, але не бачу, щоб його облаштували, хоча мені тут, звісно, не видно під сніжком. Ну так, що маємо, я буду обережна. Хочу зняти стан даху. Тут все замерзше, сніг просто провалюється, хрустить. Капець, дивіться, яка краса. Але наш дах мене більше цікавить, звісно. Зараз в Ірпіні нема. Оце все просто мокре льод. Крига товщиною десь 3 мм. Це у нас замерзли вентканали, не утеплені. Це треба чекати, поки розмерзнеться. Тут, як бачите, вентканали в якому стані. Так, зараз. Дуже холодно, однако. Руки замерзають мігом. Не знаю, зараз фоткала. Да. Так. Ось так виглядає накритий вентканал. Красота ж. Звісно, їм не вистачило ні часу, ні сил понакривати ті всі вентканали, на жаль. Дуже шкода мені, що так. Маємо, що маємо. І зараз подивимось, що там на той стороні. Весь рубероїд стоїть. Його підняли і кинули. І він також має льдинку. Це все також, бачите, обмерзло льод. Просто льод. А оце накритий дах, отак він буде у нас взимку виглядати. Гарненько. А там нічого не потрапило, там все внутрі закрите, все гарно. Ось такі димоходи. Щось я не бачу трубу димохода підняту, щось не то. Надо Георгію запропонувати сюди піднятися, але трубу димохода не дороблено. А, красота яка! Все засніжене. Озера замерзлі.
Піду далі зараз. Спробую через дев'ятий поверх піти на другу секцію. Поки так.